Ми добрались до Іловайська, заходили ми вже під прикриттям двома групами, під димами. Тому ми заходили, ми вже розуміли, що тут вже в якомусь розумінні вже кільце. Приїхавши туди, нам оприділили зону відповідальності не зачистку міста, а передову позицію в депо. Буквально через 28, здається, колій було залізнодорожних, і через них в нас вже починались рубежі сепаратистів. Но більшості там були чечени саме, тому що за час, поки ми там були, в нас практично постійно були перестрілки і постійно були атаки, то все-таки ми переважно незаконно озброєні формування все-таки мали вигляд людей кавказької зовнішності, тому і викрики постійно «Укри, здавайтесь, Аллах Акбар», все-таки це були чеченці. Якось за один день я порахував, що до нас прилітало 3 касети градів. Це досить таки багато. І міни практично без кінця сипались. Дуже рідко, коли були періоди, коли повністю все замовкало. Тоді всі були насторожі, ніхто не міг спати в цій тиші. І всі видивлялись во всі очі, що це робиться, чи не йде наступ. Води не було, електричества теж не було, комунікації не працювали, треба було пити. В розбомбленому сусідньому магазині чомусь залишилась тільки солодка вода, і хлопці в підвалі знайшли мішок коньяку. Комусь так пити, і не було, я, в принципі, жодного разу, хоча була напружена ситуація, я не бачив когось п'яним із наших хлопців. Частіше ми просто тим коньяком мились, обтирали, стирали носки, тому що з одною парою приїхали. В коньяку досить вони швидко сохнуть, до речі. Раджу скористатися, якщо не буде в когось води. От коньяк йшов на стірку, на помивку, на обтирання тіла. Ось так він використовувався. А взагалі прийшлось пити ту солодку воду, але дуже швидко вона остогидла, звісно. Ну, іншого вибору якби не було. Пили її.